Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto crew, і сьогодні ми поговоримо про таку важливу подію, як халвінг. Зараз, щоб ви собі розуміли, буквально через годинку відбудеться халвінг Litecoin. Дуже багато людей, я бачу, не розбираються в цій темі, взагалі, що це за такий процес, як це взагалі впливає на ціноутворення активу в короткостроковій перспективі та в довгостроковій перспективі. І зараз дуже багато обговорень йде в соціальних мережах щодо халвінгу Litecoin. Все більше і більше хом'яків заганяють зараз в ринок, купувати актив. Але перед тим, як вдаватися в всі ці деталі і в вид маніпуляції саме на халвінгу LTC, давайте трішечки розповім вам про те, що це за взагалі такий процес, якщо ви не знаєте. Халвінг – це скорочення винагороди вдвічі за видобуток блоку в ланцюгу блокчейну. Тобто це стосується більше майнерів. І для того, щоб ви розуміли, ось таблиця халвінгів Litecoin. Тобто тут ми можемо побачити, яка винагорода за блок відбувалася, яка кількість блоків, яка складність видобутку блоку і дати. Звісно ж таки, я це все переніс на графік. Ну і тут, до речі, ціна також фіксується. Все переніс на графік, ми будемо роздивлятися трішки згодом. І так само по BTC. Також складність, кількість блоків, винагорода. Отже, якщо на самому початку, ще до першого халвінгу, винагорода за майнінг була дуже і дуже висока, а для того, щоб провести добуток одного блоку, не потрібно було цілої майнінгової ферми, тобто люди майнили просто в себе на відеокартах з мінімальними потужностями, але все ж таки цього вистачало, щоб підтримувати систему блокчейну, його працездатність, то на сьогоднішній день для того, щоб добути блок, звичайні майнери, навіть якщо у вас там є декілька мільйонів доларів і ви вклали це все в майнінгові потужності, купували собі асіки або відеокарти, робили свої там майнінг-ферми, то вам, скоріше всього, для того, щоб добувати блок і для того, щоб не оказатися поза винагородою, потрібно поєднуватися в майнінг-пули. Тобто майнінг-пулів є досить багато, в них там різні правила, скажімо так, розподілення, тобто ви собі як такий середній майнер можете під'єднатися до пулу. Є, звісно ж, такі величезні гіганти, в яких в майнінгових потужностях закопані мільярди доларів, і вони, певно, ну я не буду говорити, чи це точно так, але чисто теоретично можуть самі видобувати блоки, тобто їм ніякі пули не треба. Але все одно вони всі поєднуються, і складність майнінгу вона з кожним халвінгом буде, скажімо так, збільшуватися. Чим більша складність халвінгу, тим дорожча потрібна апаратура. Майнінг відбувається, тут вже бізнес-процес, знаєте, такий заключений. Майнінг відбувається на відеокартах, і відеокарти виходять все потужніші і потужніші, і Звісно ж, чим більша складність майнінгу, тим кращу потрібна апаратура, а вона, звісно, дорожча. Також вона корелюється з ціною на активи, тобто, коли біткоін коштує дуже дорого, то і спекуляції, значить, на ринку ростуть, тобто майнінгові обладнання, вони ростуть в ціні. Коли, знову ж таки, ведмежа фаза ринку і ціна на активи знижується, до прикладу, там на BTC ціна знизилась на 75%, отже, і ціна на апаратуру також буде знижуватися шаленими темпами, тому що тут вже йде бізнес-процес, рахується окупність по роках і так далі. Якщо на самому початку майнери, тобто звичайні там рядові люди, які просто підключалися, значить, до мережі і віддавали свої майнінгові потужності для видобутку блоків, їм не потрібно було, скажімо так, і взагалі в цьому був сенс, тобто складність була настільки низька, що вони просто-напросто, знаєте, як то кажуть, make sense цим займатися. То зараз, до прикладу, якщо у вас просто якась там відеокарта, не знаю, там 3080 RTX 3080 Ti чи ще якась, то сенсу в цьому дуже мало. Тобто це стає невигідним. Окупність ще рахується від ціни на електроенергію і так далі. Тобто це бізнес-процес. Тобто логічний висновок можна зробити, що після кожного халвінгу дійсно в макромасштабі майнерам невигідно, значить, знижувати ціну BTC своїми продажами, а вигідніше більше дочекатися сприятливих умов, тобто бичачого циклу ринку, щоб розгружати свої позиції. Я вам, до речі, показував скріни з Glassnode, де саме були профіттейкінги. Профіттейкінги основні від майнерів відбувалися якраз таки, скажімо так, наприкінці великого росту після бичачого циклу на BTC, тобто з цього моменту в діапазоні там 40 тисяч доларів, 35, ну і, звісно ж, в діапазоні вище. Отже, проводилися розпродажі, майнінг дуже гарно окупався. В момент ведмежого ринку, значить, майнінг не такий окупний. І в загальному, щоб ви собі розуміли, багато компаній майнінгових, вони беруть кредити для того, щоб закуповувати апаратуру і так далі. І коли ціна на активи знижується, ми бачимо, знаєте, такий типу як схлопування слабких майнерів, тобто їх вибивають, вони банкрутяться, вони продають свою апаратуру, або, як в минулому році ми бачили вже в США, майнінгові компанії подавалися по 11 статті по банкрутству, тобто вони не закриваються, вони проводять реорганізацію свого боргу. І в загальному ця вся ситуація, коли йде саме ліквідація майнінгових компаній деяких на ринку, це сигналізує про проходження енного дна. Тобто не потрібно це сприймати як прям якийсь індикатор, але все ж таки в минулому році це відбувалося, саме в 2022 році. Отже, давайте перейдемо до деталей. Я виділив, отже, на графіках, я взяв all-time графіки litecoin та біткоїну і повиділяв на них ось такими шестернями, значить, Процеси халвінгу, коли вони відбувалися. І ми будемо зараз порівнювати, що ж в загальному відбувається. Давайте будемо одразу розвіювати міф про те, що після халвінгу актив одразу має рости. Зараз ми можемо побачити насправді до халвінгу, який вид маніпуляції відбувається взагалі на активі. Відбувається маркетинговий маркетмейкінг, тобто розганяється, шиляться будь-де скріни того, що скоро на LTC халвінг. Я сам в канал вам закидував ще за 100 днів до халвінгу скрін, що дивіться, в LTC там халвінг через 100 днів. Отже, і потім шериться це все в соцмережах, в твіттері Litecoin також дуже багато про це писали, ціну активу пампили. І зараз перед самим халвінгом на Litecoin дуже велика торгівельна активність, тому що, ну, цьому, знаєте, наганяють важності, але в мікромасштабах це все, якби цей процес халвінгу, він взагалі ніяк не впливає на актив, а в макромасштабі, звісно ж, впливає, тому що я вже пояснював бізнес-процес і ціноутворення майнінгових потужностей, майнінгової апаратури і все інше. Тобто вигідніше, звісно, гнати після майнінгу, після скорочення винагороди за добуток блоку вдвічі, вигідніше, значить, вести ціну вище. І зрозуміло, що це відбудеться. Але коли це відбудеться, давайте візьмемо, значить, просто вам для справочки. Перший халвінг був у 2015 році на LTC. І в першому циклі це було десь ось тут приблизно, так розпочалася така, знаєте, фаза накопичення. Ну, далекий 2015 рік ми не беремо, тому що тоді ще ніякого mass adoption в криптовалюті не було. Тож давайте подивимося вже щось на ближче. Тобто наступний халвінг був, тобто це попередній халвінг, він був у 2019 році. І що після цього відбулося? Ціна litecoin просіла в моменті на 75%. Так, а чому ж так? Це ж невигідно ні майнерам, нікому. А все просто, тому що litecoin пішов в цей момент за біткоїном. Переходимо сюди, тут я відмітив шестернею, знову ж таки, коли відбувся халвінг litecoin, а він відбувся саме після, знаєте, проходження енного дна такого на ринку по BTC. Після великого пампу він відбувся вже на спаді. І тут ціна за BTC падала в моменті також на там 65%. Ну, звісно, альти будуть проливатися трішки потужніше, ніж сам BTC. Далі халвінг BTC відбувся в 2020 році, і вже тут є якби логіка того, що після халвінгу BTC, так як майнінгове обладнання закуплено на набагато більшу кількість грошей, ніж в тому самому LTC, то тут вже логічніше, що халвінг відбувається і ціну на BTC починають практично одразу гнати, скажімо так, на взріст. Починається, ну, в загальному воно так співпадало, що і загальний сентимент вже до того розполагав, і в загальну циклічність ринку, бичачий ведмежий ринок, це вже, ну, якби на проходженні ведмежого ринку йшло, після відновлення, після останнього такого крайнього дна, Тобто, якщо в нас тут було дно там 3 тисячі доларів, то тут було дно там 4 тисячі доларів. Це відбулася акумуляція, халвінг, ну і, звісно, ціну погнали вище. І саме в цей момент переходимо знову на графік LTC. Коли відбувся халвінг на BTC, ми бачимо, як знову ж таки дивимося, тут був невеличкий спад, тут також був невеличкий спад, і Litecoin планомірно якби повторював ці рухи за BTC, а вже потім, коли біткоін пішов в бичачу фазу ринку, Litecoin погнався за ним. Тобто приблизно так це відбувається. І тримаємо в голові, якщо ми думаємо і бачимо, що біткоін хочуть погнати ще вище, в зони вище, це, до прикладу, там 34 тисячі доларів, ну і візьмемо там загальний сантимент, що пишуть інші блогери чи ще хтось, таргет 40 тисяч доларів. Тобто, в принципі, ці зони являються логічними для того, щоб загнати людей в реальне FOMO. Зараз я FOMO на ринку не бачу, в принципі. Люди ще до цих пір вагаються, тому що після кожного росту люди починають шортити і дуже сильно. Є величезний страх того, що ми підемо знову на якесь енне дно, знову і ось тут підемо на дно. Тобто ось такий сантимент був. Якщо ви дивились попередні відеоролики, то ви могли це також проглядувати. Також настрої такі самі з'являються і тут, але бриють шортистів, бриють всіх, хто налаштований по ведмежому, тому що настала пора брити шортистів. І логічно допустити те, що якщо все ж таки ця картинка по BTC, вона справдиться, тобто справдиться логіка того, що ми підемо в цю зону, то логічно припустити, що Litecoin, в свою чергу, зламає ось цей минулий такий тренд того, що після халвінгу він впав на 70%. Тобто в нас тут є, в принципі, діапазони, в які нам було б добре сходити, це і 120 доларів, і 140 доларів за Litecoin, але все ж таки він буде відтворювати та повторювати ті рухи. Тобто поки що тримаємо це в голові. Якщо брати реалії, то після, скажімо так, цього процесу, коли BTC сходить в ті зони, я думаю, що ну тут не так вже багато, знаєте, типу навіть якщо до 140 доларів LTC дойде, то це всього 50% прибутку. А де ж шалені ікси після халвінгу? А їх просто немає. Ви маєте тримати в голові, що зараз ще, в принципі, ведмежа фаза ринку, і на ринку дуже мало ліквідності, зацікавленість людей в ринку криптовалют також дуже низька. Якщо взяти глобальний сентимент, також це все підтверджується, on-chain і все інше. Ми з командою перший раз закуповували BTC на значеннях в приблизно 40 доларів. Ну, можна сказати так, практично на дні. Тобто це 40-44 долари, 48 доларів. Далі були закупи і по 77 доларів. Це, здається, саме ось цей момент був. Да, десь ось тут це було. Тобто в нас LTC є, деякий profit-taking ми вже робили. Ну і, звісно, будемо чекати картинки, що ж буде відбуватися далі у нас з BTC і приймати рішення. Тобто, якщо брати з нашої ціни закупу, то ну, Litecoin вже робив добрих 150%, а якщо, давайте візьмемо середню ціну, це десь 60 доларів, якщо взяти ті закупи по 40 доларів і закупи по 70 доларів, Навіть якщо так, то до 140 доларів це 126%. Це більш як достатньо. Ось така ситуація, ось така логіка того, що відбувається. І наступний халвінг саме на BTC буде в 2024 році. Про це вже будемо говорити трішки згодом. Ну і також можете передивитися наш відеоролик, який ми знімали раніше, чи то був стрім, чи відеоролик. Переходьте, да, це був стрім, пряма трансляція, коли настане бичачий ринок. Заходимо в прямі трансляції, шукаємо саме цей відеоролик, тоді вам ляже вся картинка, що як відбувається. Не ловіть ніколи фомо, ведіть себе чемно на ринку для того, щоб вас не побрили. Підходьте до цих всіх питань з холодною головою, і тоді у вас все буде добре. Всім гарного дня, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте дзвіночки, лайки, коментуйте, якщо вам це відео зайшло чи допомогло в якихось своїх роздумах. І всім до побачення.